Вечір. Тихо. Непомітно спадає ніч, ніч дивна, прозора. Місяць білою авреолою світить на ясному небі. Місто заснуло. Видно лише невиразні, дивні контури дахів, коминів, бліді силуети на ясному фоні. Приходить на думку свята Геновефа Пувіс де Шаванес, яка стереже в таку ніч дрімаючу столицю. Сидимо в малім покоїку на другім поверсі. Вікно відчинене, вечірнє повітря холодним поцілунком кладеться на наші лиця. Фортепіан відчинений. Сестра мого друга починає грати. Здається, перли розсипалися десь, самоцвіти блищать блискучою каскадою, чийсь радісний сміх дзвонить у весняну ніч, а місячні промені блукають по білих руках, по ніжних пальцях, які, немов у танці якимсь, бігають по клавіатурі. Фортепіан замовкає, неначе містичний свічник, місяць посувається дальше й дальше вгору на небі. Місячні промені грають на узорах перських диванів, що постелено на підлозі, та освітлюють ніжну постать молодої жінки, що задумана дивиться в ясну ніч. За хвилю знов починає грати. Мала рука рішуче хапає октаву. Вступ поважний, драматичний. Розливається потік дзвінких звуків, сумних зразу, потім радісних, але все ніжних, ніби порухані вітром конвалії дзвонять срібним голосом. Звуки плавають, бігають, летять, нібито десь зникають, губляться, розбігаються по кутах маленької кімнати, потім вертають легкокрилі, вдоволені, трохи втомлені, ніби чиїсь ніжні ноги бігають по квітчастому лузі, ледве торкаючись пахучої трави. А квіти, ніби очами, ніби звіздами, дивляться на білі, бігаючі ноги. Квіти здивовані, а білі ніжки бігають далі, щасливі, безжурні, бігають, скачуть, знов бігають, аж нагло устають.
Хвилює якась вода. Сонячні промені грають на ній. Вода роз'яснена, прозора. Сонячні промені великими блискучими звіздами падають на воду, купаються в ній. Часом тіні проходять по її яснім дзеркалі. Потім знов ясно, погідно. Нагло почуваються відірвані слова якоїсь далекої розмови. Слова зразу незрозумілі, ті, що говорять, зближуються. Слова стають виразні. Мелодія слів лучиться з піснею води. Два голоси, неначе б дуетом, ллються в один акорд, що тричі відбивається відгомоном по роз'ясненій воді, по сонячнім вітрі, по пахучих травах. Візія неземського кохання стає через хвилю перед нами, потім посуваються сяючим видивом кудись удалі. Візія щезне, слова вітер рознесе. Тоді стане пусто. Не видно вже води, не чути її. Якась чорна безодня перед нами. З чорної безодні виринають тіні, постаті, чи то тіні тих, що жалкують, що кохали, чи тих, що жалкують тому, що не кохали ніколи. Ніби верби плакучі, ніби людські постаті, підносяться в безодні вище, вище, ще вище, аж зникають десь у невідомому. Тяжкий сон перейшов, стає знов ясно. Вода грає, дрібні хвилини перебігають звучним, розділеними акордами, великі сонячні звізди осідають на воді, купаються і мерехтять. Нагло устає пісня води. Маєстатично повторюється вступ. Знов білі конвалії дзвонять срібним голосом. Знов білі ніжки бігають по квітчастому лузі, і малесенькі хмарки, мов пух, розпливаються на весняному ясному небі. Фортепіан замовкає. Тишина. Ніч. Місячні промені сріблом вишивають хімерні взори на стіні. А ми сидимо далі, як закляті місяцем та музикою, і задумано дивимось на дрімаюче місто.